Друзі, вітаю! Сьогодні новорічний, передноворічний день. Давайте поговоримо про невіру Трампа в програш Росії. З ним разом і прем'єр-міністр Бельгії Лука обіцяє Лукашенко вдарити по Україні у відповідь за те, що прилетіло по хаті Путіна. При тому, що і німці, і французи, і Молдова, весь світ, навіть американці кажуть, слухайте, щось нічого не летіло. З'явилась, правда, фейкова карта. І як дрони українські летять по хаті Путіна на Валдаї, але нічого з цього не було. Загалом всі говорять про те, що ця війна триває, уже в січні буде зафіксовано, що вона триває довше, ніж Друга світова війна. Війна, в якій нам пророчили, що ми за три дні впадемо. Потім казали, що за два-три тижні Україна точно не вистоїть, можна зброю не давати. А потім виявилося, що Україна б'ється сама сильніше, ніж багато інших країн, і демонструє звитягу, силу і доблесть. Давайте пройдемось по головних новинах, тому що Трамп а, хоче знімати санкції, вже з деяких банкірів знімає, каже, що Путін не програє. А німці готують новий секретний план протистояння Росії. А, ну і, власне, ще дуже багато новин щодо України, наприклад, депутати-прогульники. Ну так, буквально два слова. Є депутати, які пропустили по сто відсотків засідань, по сімдесят п'ять відсотків засідань, по вісімдесят п'ять відсотків засідань. Напевно, про них ми будемо менше, про негатив потім, що називається, після свят з ними розберемось. Ну і, власне, Блумберг виходить з дуже гарними прогнозами, наскільки впадуть доходи в бюджет Росії. Газ і нафта дадуть мінімальну кількість грошей. Давайте все проаналізуємо, плюс відповімо Трампу, вміє Росія програвати чи ні. Підпишіться на цей YouTube канал, і буквально останні гривні ми збираємо для наших хлопців. Мільйон двісті чотири бригади ми з вами збираємо для того, щоб купити буси, для того, щоб купити автівочку, щоб купити дрони, щоб купити Starlink. Це наша з вами ціль, і, власне, ми хочемо в цьому році її закрити. У нас сто п'ятдесятий РУП, сорок друга бригада, сто двадцята бригада, ну і п'ятдесят дев'ята О Ш Б Р, зенітно-артилерійський дивізіон, який працює на Покровському напрямку. Всі хлопці дуже бойові, всі дуже сильні і, власне, роблять дуже круту проукраїнську роботу. І сьогодні у нас є змога зробити для них невеликий, невеликий подарунок. Нам залишилось сто п'ятдесят тисяч. Будь ласка, покладіть сто гривень від себе. Сьогодні не п'ять, сьогодні сто. В честь Нового року давайте закриємо цей збір і, власне, буде в Україні щастя. А я зараз вам все розповім. Сі ен ен дійсно наводить таку аналогію, що, мовляв, дивіться, Радянський Союз і, і Америка проти і Британія, і Франція проти фашистської Німеччини, Японії воювали.
Уже за кілька тижнів буде менше, ніж Україна воює проти Росії. Колись цю Росію називали Друга армія світу. Ну, а ми з вами, а, хоч не перші, але точно уже і не другі. Здолавши цю армію, зупинивши її, відкинувши її. Сьогодні вони розповідають, що вони точно не програють, видумують фейки атаки на резиденцію Путіна, але підтверджень цієї атаки немає. Ле Монд з посиланням на Макрона каже, що, слухайте, це спроба Путіна зірвати мирний процес Трампа. Макрон, справжній політик, злегка маніпулятивно закидає Трампа, але правдиво. Маніпулятивно, але правдиво. По-політичному маніпулятивно каже: стоп. Пане Дональд Трамп, дивіться, Путін запустив цю мульку з цими ракетами, тому що хоче показати, що він не буде нічого підписувати, вас водять за носа. І нічого не відбувається. Путін, Україна погодилась на всі умови, каже, давайте, ну, ви виходити з Донбасу не будемо, дайте гарантії по станції рішим. Все вирішено, давайте, м'яч на стороні Росії. Виходить Росія, ні-ні-ні, дивіться, тут в нас щось прилетіло, що довести ми не можемо, але все, ми вже в цьому участі не беремо. Так як? Ви ж самі запропонували план сімдесяти трьох пунктів. Вітакер, це представник Трампа, каже, що ну давайте розбиратись, бо є сумніви, треба, щоб розвідка цим зайнялася, бо поки що конкретики немає. Німці вийшли теж з пресою, кажуть, насправді це ескалація зі сторони Росії, і Україна до цього не причетна. І знову ж я вчора вам теж розповідав, що світові медіа кажуть, слухайте, багато бенефіціарів в цьому може бути, але точно не Україна. Україна б на такі речі не пішла. Ну і наші друзі-молдавани теж підтримали, Майя Санду теж вийшла якраз таки з заявою в підтримку України, і що, мовляв, це Україна робити не змогла. Лука нам починає погрожувати, каже, що буде бити по нас. Типу, помста по резиденції Зеленського, буде помста, благо там вже давно вирили бункери, і тому не боїмося, але, типу, це має бути помста. Помста за те, що прилетіло по дачі Путіна. Не хочу розчаровувати Лукашенка, який нещодавно сів на американські укольчики, які допоможуть йому схуднути. А я скажу наступну штуку. Ми теж знаємо, де він живе. Ми знаємо, де він в Дроздах сидить. Плюс ми можемо вдарити і по Дроздах, можемо вдарити і по його двох нафтобазах, які дуже швидко здують бюджет цього підпрацьовувача фашистського режиму. До речі, зараз виходить багато преси, яка говорить про те, що якраз таки Україна підняла удари, кількість ударів, грудень взагалі в Україні, ну, просто шикарний. Каже, Україна нарощує удари. Якщо Трамп казав, що удари по Росії – це сильна позиція, окей, отримуйте.
Отримуйте, ми б'ємо по нафтобазах, по військових базах. Ну, от, і тому зараз Україна продемонструвала за грудень, що тільки нарощує і нарощує. Сьогодні теж є два прильоти, шикарних прильоти. Ну, от, але Україна показує дуже гарну динаміку. Зеленський каже, що в січні можуть бути підписані перші документи по е, стратегічних цих, власне, переговорах. Ну, слабо віриться зараз якось взагалі після того, що сталося в Штатах, і те, що Трамп вірить в оцю брехню, яка, власне, з путінською хатою несеться в російських ЗМІ, де росіяни навіть докази надати не можуть. Ну, типу, сумнівно виглядає ця історія, тому ми на ній точно зупинятись не будемо. Можливо, щось і підпишуть, але це не буде означати, що е, рухається мир, правильно? Ну от, будемо бачити, що йде мирний процес, тоді про це поговоримо. Зараз поки що виглядає трошки інакше. Ну, в Росії вже давно там забухали. А, власне, Захарова починає розказувати, що наступний рік – це рік красного коня. Виявляється, що це рік вогняного коня. Але тут уже коментатори пишуть, що насправді в, в їхніх в Петрова Водкіна, це там такий художник був, улюблений художник Медведєва, бо всюди, де слово «Водкін» чи «водка», Медведєв дуже любить, не може відірватися. Ну от, а, і, власне, вони вже починають збої по фазі давати, ну от, робити висновки, які дуже часто не відповідають, не відповідають дійсності, ну, як мінімум, рік коня не красного, а вогняного. Власне, в цей рік хочеться, знаєте, щоб це був вогняний кінь, і щоб він пробігся по Росії, і щоб дійсно позапалював все, що тільки можна, тому що в цей рік все відбувається трошки не так, як ми того хотіли, і трошки не так, як це бачить здоровий розум. Зараз ми пройдемось, тому що американські м- війська, там суперпіхотинці, почали а, атакувати, ну, власне, пробиратися на е, російський тіньовий корабль, а просто корабль тіньового флоту, нелегальний, неофіційний, почали наводити там порядок, і тут підняли на цьому кораблі танкер з російського тіньового флоту, підняли російський прапор, і американці побажали їм гарної дороги. Це норм? Всім світом кричати, що тіньовий флот – це зло, приймати санкції на рівні Трампа проти Індії і Китаю, а потім відпустити російський тіньовий танкер? Це точно про справедливість? Це точно про демократію? Це точно про вільну торгівлю? Далі знімають санкції з заступниці глави Сбербанка, яка, власне, теж власне, була, ну, <laughs> як і всі в Сбербанку, а ви знаєте, що є така інформація, що Сбербанк по великому рахунку, там, де Герман Греф, це банк Путіна.
персональний банк Путіна. Ну і ви, власне, знімаєте санкції. Ну, виглядає трошки дивно. Ще більш дивно виглядає позиція прем'єр-міністра Бельгії, в якого просто, я, якби я був лікарем, ну от, наприклад, психологом, я б сказав би, що в нього стокгольмський синдром. Хоча, знову ж таки, стокгольмський синдром не тільки в психології дуже часто, і, і не тільки в заручників, яких взяли терористи е, в полон, але й дуже часто в політиків. Бельгійський е, прем'єр, якого ми дуже поважали колись, зараз робить заяви просто несумісні з реальністю. Ще гірше зараз робить Трамп, я вам розкажу. І каже, що Путін готовий посилати росіян на смерть, але не готовий програти. Що, типу, такі царі не програють. Ну, якщо дуже багато їсти бельгійських вафель і пити багато бельгійського пива, то можуть початися проблеми з політичними заявами. Не хочу ображати прем'єр-міністра Бельгії, але це неправда. Росіяни вміють і знають, як програвати. І зараз ми про це поговоримо. Трамп теж, Нью-Йорк Таймс каже, що обізвав Віткофа, коли той похвалив Зеленського, сказав, що той мужний, сильний і Україна дуже класна. Він назвав його ідіотом і замінив на Віткофа. Келлога обізвав ідіотом, про це пише Нью-Йорк Таймс. І замінили його швидко на Віткофа. Каже, що Росія непереможна. Зовсім іншу думку має The Economist, який зробив великий матеріал, поспілкувався з російськими військовими, які отримали поранення, і запитав, наскільки сильна армія. А вони кажуть, що армія збудована на брехні. Вони звідти хочуть тікати, і вони пробували тікати. І практично всі вони, хто сиділи в цьому автобусі, там вивозили їх. Супер щасливі, що без рук, без ніг, але живі, вертаються додому. Тому що кажуть, брехня, пропаганда. Все це, типу, якраз заманило їх туди, обіцяли гроші, гроші не дали, додам від себе. І вони це все розповідають. І тому The Economist виходить на виставки, що да, Росія намагається здаватись суперсильною, бравадною, але такою не є. Така вона тільки в очах Трампа. Знаєте, в очах закоханих. Власне, відповідаючи Трампу і бельгійському прем'єр-міністру, що Росія не вміє програвати, війна в Фінляндії, Японія, Афганістан, Перша світова, можемо копнути далі, можемо розповісти, скільки разів програвали туркам, як Москва горіла від Наполеона, як програвали монголам. Більше того, моя з улюблених історій спалення Москви, це наш гетьман Сагайдачний, випускник Острозької академії, який, власне, зібрав непогану коаліцію, пішов, спалив Москву, потоптався там. Розумієте? Ось це те, що треба знати Трампу. І те, що Трамп не хоче чути і не бачить, що Росія може програти, але на мир вона не хоче йти, Ну тоді Трампу треба визначитись в двадцять шостому році, він незалежний переговірник, він на стороні України чи він на стороні Росії вже остаточно. Тому що ці речі виглядають дуже суб'єктивно і дуже невпевнено зі сторони такої сильної країни, яка, побачивши російський прапор, почала відступати. Ось це дивна історія, і ми такого не бачили. Герасимов каже, що за те, що ми стріляли по хаті Путіна, як це ж легалізація подальших наступів, будуть збільшувати так звану сіру зону. Що значить сіра зона? Сіра зона – це значить, будемо атакувати Сумщину і Чернігівщину. Ось це для чого вони запустили цей фейк. А Німеччина каже, що вони розуміють, що Росія буде атакувати, вони будуть центральною країною, логістичною, військовою, розуміють, що на них можуть прилетіти атаки, тому вони вже готуються. Вони готуються до того, що а, атаки, кібератаки, прольоти дронів вже будуть розцінювати більш серйозно. І вони підготували О-план, це секретний план протистояння Німеччини в війні з Росією. Навіть якщо вона піде на Балтію чи Польщу, Німеччина розуміє, що це вже прибережні території, і треба буде включатись. Ну і Німеччина може стати головним військовим операційним центром. Не факт, що вона вступить в війну напряму, ну от, але може стати якраз Польщі, тоді країнам Балтії доведеться воювати, а німці можуть стати підпираючою основою, а потім, можливо, і ввійдуть в війну самі. Тому вони створили цей О-план, секретний документ, яким будуть працювати у разі приходу війни, який вони дуже сильно очікують. Ну і, власне, вийшла газета «Вельт», яка каже, що п'ятнадцять тисяч солдат можуть бути направлені в Україну. Це щоб Герасимов, який кричить, що будуть атакувати Сумщину, Чернігівщину, сильно не розслаблявся. Власне, ми можемо отримати підмогу. Але давайте до цього ставитись спокійно, бо ми це вовки-вовки чули тисячу раз. Але давайте дождемось, щоб вони приїхали, а не будемо підігрівати очікування в собі. Тому що надмірно розігріті очікування призводять до розчарування. А нам це не треба, бо двадцять шостий рік виглядає роком складним. Але ми не хочемо а, зайти туди з опущеними руками. Ми хочемо пройти його гідно і якомога швидше завершити війну. А, і тому, власне, Блумберг, який сказав, що ми нарощуємо удари, каже, що, слухайте, а в Росії доходи від газу, нафти будуть тільки двадцять три відсотки. Мінімум, історичний мінімум наповнення російського бюджету. Якщо раніше російський газ, нафта плюс руда з вугіллям давали сто відсотків, дев'яносто відсотків, пробачте, не сто, дев'яносто відсотків надходжень, То зараз якраз таки, ну, вугілля, руда там ще в гіршому стані, то газ і нафта самі дають тільки двадцять три відсотки. Тому прогноз для Росії насправді не є теж перспективним. Якщо вона розповідає те, про що каже The Economist, що Росія намагається демонструвати суперсилу і браваду, але якщо от взяти, почати її аналізувати на полі бою, на участках економіки, на участках солдат, їх мотивації і іншому, то немає там цієї бравади. Друзі, як казали всі наші президенти, рік був непростий. Я хочу вам в наступному році і нам всім побажати, ми цей рік пройшли складно, не було просто, були відключення, було дуже багато обстрілів, боїв і спроб Росії захватити нашу територію. Ми були разом, ми тримались, ми багато збирали грошей для армії, ми багато підтримували війська і кожен з вас давав гроші. За що я вам дякую. Кожен з вас був психологічно, емоційно стійким, не піддавався пропаганді, і всі разом ми пройшли цей складний рік. Наступний не виглядає, що буде простіше, ми надіємось і хочемо. Ми завжди надіємось на краще, готуємося до гіршого. Дасть Бог, весна, можуть бути переговори, може не бути, але ми уже з вами терті калачі, биті огірки і мільйон інших аналогій, коли прийде. Так, знаєте, колись згадували, що дідусі, бабусі і прадідусі пройшли Другу світову. І, власне, ці чотири, здавалось би, пекельні довгі роки – це так багато, це вічність для життя людини, яка стає переломною в житті. Уже це сталося з нами, уже це по часу, по кількості часу, днів і ночей ми вже пройшли. Надіюсь, набагато довше це не буде, і дійсно ми знайдемо ту світову силу, світову коаліцію. Я не знаю, як її ще назвати, але Україна постійно шукає. Уже посланців слали в Китай, з американцями працюємо, Трампу підлестили, і з європейцями працюємо, вони вже там сто мільярдів дали, працюємо максимально. Ставлячи ось ці максимальні нереалістичні цілі, отримуємо максимально швидкий результат. Україна його хоче. Україна хоче миру, але здавати свої території, здавати своїх людей теж не збирається. Я сьогодні ще вийду до вас на зв'язок, ми поговоримо по оперативних новинах, ми ще поговоримо і яким буде двадцять шостий рік, є певні прогнози. Але зараз я хочу вам побажати спокою, я хочу вам побажати сімейного затишку, я хочу вам побажати любові. Багато любові – це те, на чому ми на любові трималися, на любові до батьківщини, до себе, до нашої армії, до наших військових. Я хочу побажати сил, здоров'я і безпеки тим, хто сьогодні тримає оборону. Тому що, дякуючи цим людям, країна залишилась, країна стоїть і країна дає можливість вижити і якраз таки планувати наше спільне майбутнє, майбутнє нашої країни. Тому я обіймаю вас, я попрошу вас всіх привітати наших військових з грядущим Новим роком, побажати їм сили, побажати їм здоров'я і, власне, поговорити на тему, яким буде наступний рік і як його бачите саме ви. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і дуже прошу уклінно кожного та кожну зробити донат, щоб сьогодні закрити цей збір і навіть на вечір запустити перші проплати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!